Привіт, мої маленькі друзі. Сьогодні ми з вами послухаємо цікаву і повчальну казку, яка називається Як знайти лева. Стояла в савані задумлива скеля, до неї вітри прилітали з постелі. Під нею хатинка стояла мала, і крихітка мишка в тій хатці жила. Така вже дрібна, що як вийде із дому, її у траві не помітно нікому. Так просто на мишку мало наступити, Чи сісти й забути, як важко їй жити. А вище верхівок найвищих дерев на скелі поважно лежав собі лев. Лев гордий, зубатий, все бачив згори і лунало в долині оглушливе. У зграї своїй. Роздавав він всім справи, І силу показував він для забави. І силі його дивувався усяк, і думала мишка Якби ж мені так. І якось вночі, довго крутячись в ліжку, річ дуже розумно придумала мишка, підскочила і залунав її крик. Щоб левом зробитись, потрібен лиш рик. Мене будуть більше усі помічати, якщо буду рикати, а не пищати. Зі мною, напевно, схочуть дружити, і буде малі мені, весело жити. Ну що ж, треба втілить ідею велику, негайно рушаю навчатися рику. Та звір що єдиний навчив би мене він може й навчить, але може ковтне. Це ризик великий, та не побоюся. І більшою мишею, може, зроблюся. Зібралася з думкою про перемогу і рушила мишка сміливо в дорогу. Хоч важко піднятись по скелі до неба, та, змінивши ті, починаємо з себе. Ось мишка все ближче до тої вершини, де зранку дрімав цар могутній звіриний. На камінь високий залізла раз два. Якраз де у лева була голова. І мовила мишка. Я леве до вас. Пробачте, що е, в такий вранішній час зробили ви честь мені дуже велику, якби мене мишу навчили вирику. Лев гривою пишною сонно струснув, моргнув він і вусом своїм ворухнув. Поглянув на мишку великий герой. І в тиші ранкові почулося ой. Що сталося? Той, кого кожен боявся, зіщулився і в клубочок зібгався. Будь ласка, він мишку благав. Не кусай, боюсь, я мишень. Ой-ой. Тут мишка відчула себе бойовою і мовила, хочу дружити з тобою. І справді магічною стала ця мить, хоч мишка не рикає і не гарчить, хоч мишка маленька і безпомічна, наче, та друг її завжди почує і побачить. І дружно живуть леви мишка на скелі, і дні в них минають легкі, і веселі, і мишка малою собі не здається, але в менше рикає і більше сміється. У чому ж мораль цього довгого вірша? Є в кожному лев і є в кожному миша. Дякую, що були з нами на каналі Слухай Казку. Підпишись і постав лайк. І до нових зустрічей, па-па!